Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні до нас у гості завітала бабуся Орина і дідусь Матвій. Дітки, вони живуть у селі і дуже люблять поратись в городі і в саду. Вони нам сьогодні запропонували пограти у гру. Що росте в городі, а що росте в саду? Приготувались, сіли у рівненько. Що це? Так, дітки, це капуста. А капуста що це? Овощ або фрукт? Так, дітки, капуста – це овощ. Капуста де росте? Так, молодці, капуста росте на городі. Молодці, дітки. Так, який у нас наступний фрукт або овоч? Що це? Це картопля. Картопля – це овоч або фрукт? Так, картопля – це овоч. І росте картопля де, дітки? І росте картопля на городі. Молодці, вірно. Це що? Так, це гарбуз. Гарбуз – овощ або фрукт? Гарбуз – овощ. І росте де він? Так, молодці, на городі. Наступний, який у нас овоч або фрукт? Що це? Бурак. Бурак – це овощ або фрукт? Так, вірно, дітки, бурак – це овоч. І де він росте? Так, молодці, росте він на городі. Вірно, дітки, молодці. А це що у нас? Вірно, це яблуко. Яблуко – овоч або фрукт? Яблуко – фрукт. І де воно росте? Так, дітки, вірно, у саду. Молодці. Наступний фрукт або овоч. Так, що це? Так, це слива. Слива – це овоч або фрукт? Вірно, слива – це фрукт. І де росте слива?
Так, дітки, слива росте в саду. Молодці. Молодці. Це що? Так, вірно, це кукурудза. Кукурудза де росте? На городі, тому що кукурудза це що, дітки? Це овоч, і тому кукурудза росте на городі. Молодці, мої любі. А це що? Так, це абрикос. Абрикос овоч або фрукт? Так, абрикос це фрукт. Де абрикос росте? Вірно, абрикос росте в саду. Молодці, дітки. Так, а це що? Морква. Морква що це? Овоч або фрукт? Так, морква це овоч. Де росте морква? Так, молодці. Морква росте на городі. А це що? Це вишня. Вишня фрукт або овоч? Так, дітки, вишня це фрукт. І росте вишня де, дітки? В садочку. А це що? Так, це помідор. Помідор овоч або фрукт? Вірно, це овоч. І росте помідор на городі. Молодці, дітки. А це що? Так, це груша. Груша овоч або фрукт? Так, вірно, мої любі. Груша це фрукт. І росте груша де, дітки? Молодці, в саду. А це що? Це огірок. Огірок овоч або фрукт? Так, це овоч. І росте огірок де? На городі. Молодці, дітки, ви гарно засвоїли назви овочів і фруктів і де вони ростуть. Молодці, бабусі і дідусеві дуже сподобалось. До побачення, мої любі, гарного вам дня!